Що, якби я сказав вам, що в Полтаві живе сліпий кобзар, який співає не для розваги, а щоб передати те, що йому показали у видіннях? Що його пісня містить точну дату перелому у війні, і що ця дата вже близько? Друзі, це не легенда про давніх часів і не вигадка для туристів. Це реальна історія про останнього справжнього кобзаря, який продовжує традицію віків і чиї пісні несуть у собі більше, ніж слова. І якщо ви досмотрите до кінця, ви почуєте про дату, яка може змінити все. Мене звати Максим, я музикознавець з Києва. 15 років вивчаю народну музику, записую автентичні пісні, досліджую давні традиції. Думав, що кобзарство майже вимерло, що справжніх майстрів не залишилося. Але вересень 25-го року довів, що помилявся. Мені зателефонував старий знайомий Олексій, викладач з Полтавського університету. «Максиме, ти маєш терміново приїхати. Тут є чоловік, дід Остап. Йому 87 років, сліпий з народження, але грає на бандурі і співає так, що мурашки по шкірі. І його пісні, вони не просто пісні, вони пророцтва». «Олексію, багато людей співає», – відповів я з сумнівом. «Ні, ти не розумієш. Місяць тому він проспівав пісню про певну подію на фронті. Ми не зрозуміли про що, але записали. А через 2 тижні прийшла новина. Все сталося точно так, як він співав. Максиме, це не збіг». Наступного дня я їхав до Полтави. Вересень був теплий, золотий, дорога вилася між полями, де дозрівав соняшник. Полтава зустріла мене історією: старі вулиці, будинки, що пам'ятають битву 1709 року, дух минулого, який живе в кожному камені. Олексій зустрів мене біля університету. «Дякую, що приїхав. Дід Остап живе на околиці, у старому районі, там, де ще збереглися хати з позаминулого століття. Він майже не виходить, тільки сидить на ганку і співає. Але хто почує його хоч раз, не забуде ніколи». Ми йшли вузькими вулицями. Хата стояла у кінці тупика, маленька, побілена, з різьбленими віконницями. На ганку, у старому кріслі, сидів він, дід Остап, худий, з довгим сивим волоссям, у вишиванці та широких штанях. Обличчя зморшкувате, схоже на давню карту, де кожна лінія – це пройдений шлях. Очі закриті білою пеленою сліпоти, а на колінах бандура. Стара, потерта, але доглянута з любов'ю. «Діду Остапе», – тихо сказав Олексій, – «до вас гість, музикознавець з Києва». Старий повернув голову у наш бік, усміхнувся. «Максим, чув про тебе. Співаєш про мене навіть струни. Заходьте». Як він знає моє ім'я? Ми піднялися на ганок. Дід Остап показав на лавку. «Сідайте, зараз чаю принесу».
Він підвівся, впевнено пішов до хати. Рухався так, ніби бачив кожен камінь, кожну дошку. Повернувся з підносом, на якому стояв чайник та чашки. «Ви дивуєтеся, як я знаю, де що», – сказав він, розливаючи чай. «Коли не бачиш очима, починаєш бачити інакше. Відчуваєш простір, енергію, душі людей». Ми випили чаю. Він був міцний, трав'яний, з присмаком степу. «Розкажіть про себе», – попросив я. Дід Остап погладив бандуру. Народився я в 1938 році в селі під Полтавою. Сліпий з народження. Мати плакала, думала, що буде з дитиною. А дід, мій прадід по матері, сказав: «Не плач, він народився для іншого, він співатиме». Прадід мій був кобзарем, один з останніх справжніх, що ще пам'ятали давні думи. Він і навчив мене. З 5 років я вже тримав бандуру, з 7 співав перші пісні, а в 12 отримав дар. Який дар? Дар бачити те, що приховане. Одного разу в 1950 році я заснув з бандурою в руках, і приснився сон. Я бачив, справді бачив, хоча очі мої мертві. Бачив поле, битву, полум'я і почув голос. Співай те, що бачиш, твої пісні – це не просто слова, вони – послання. Він замовк, торкнувся струн. Тихий перебір, мелодійний, сумний. З того дня почав співати інакше. Не те, що вивчив, а те, що приходило зсередини. І люди слухали, дивувалися, бо мої пісні розповідали не про минуле, а про те, що має статися. Ви передбачали події? Дід Остап кивнув. У 1985 році проспівав пісню про те, як Велика імперія розпадеться. Люди думали, що це про давнину, а в 1991-му зрозуміли. У 2004 році співав про помаранчеві квіти, що розквітнуть посеред зими. Через місяць – помаранчева революція. У 2013-му пісня була про Майдан, де народ стане колом і не пропустить темряву. Всі збулося. Я слухав, серце билося часто. А в лютому 2022-го, за тиждень до вторгнення, проспівав пісню, яку сам не розумів. Про вогонь, що прийде зі сходу, про землю, що плаче, про народ, що встоїть. І на останній куплет сльози потекли самі. Олексій підтвердив: я був тут того дня, чув, і коли почалася війна, згадав кожне слово. Дід Остап знову торкнувся струн. А тепер прийшов час нової пісні, найважливішої, про перелом. Що ви маєте на увазі? 3 місяці тому, в червні, мені приснилося видіння. Найяскравіше за все життя. Я побачив день, точний день, коли все зміниться, і почув мелодію. Вона звучала в повітрі, ніби її співали тисячі голосів, і я мав записати її, передати людям. Він підняв бандуру на коліна. Зараз заспіваю вам цю пісню. Слухайте не лише вухами, слухайте серцем.
Його пальці торкнулися струн. Перші акорди були тихими, майже невловимими, потім сильнішими, а коли він почав співати, я відчув, як щось всередині мене завмирає. Голос був сильним, незважаючи на вік, глибоким, резонуючим. Він співав старовинною мовою, якою співали кобзарі століття тому. Я не розумів усіх слів, але відчував зміст. Він співав про землю, що плакала кров'ю, про матерів, що губили синів, про дітей, що забули, як звучить тиша, про зиму довгу і темну. А потім мелодія змінилася, стала світлішою, і він заспівав про день, про день, коли сонце зійде інакше, коли вітер принесе нову пісню, коли навіть камені заговорять про мир. І в пісні була дата, не названа прямо, але закодована в образах. Він співав про день, коли весна стане літом, коли квітневі квіти віддадуть місце травневому сонцю. Він співав про третій тиждень місяця, коли земля дихатиме повною силою. Він співав про середу, день середохрестя, коли шлях буде пройдений наполовину. Я рахував. Третій тиждень травня 26-го року. Середа. 20 травня 26-го року. Пісня тривала довго, може 20 хвилин, але здавалося, що час зупинився. Коли останній акорд замер у повітрі, ми всі мовчали. Олексій витирав сльози. Я сидів, не в силах поворухнутися. Це... почав я, але голос зламався. Дід Остап тихо поклав бандуру на коліна. Це пісня пророцтва. Вона прийшла не від мене. Вона прийшла через мене, і тепер ви маєте її передати. 20 травня 2026 року, сказав я. День перелому. Він кивнув. Того дня, ополудні, станеться те, що змінить хід війни. Не через битву, не через політику. Через серця. Мільйони сердець одночасно відчують, щось змінилося. І це відчуття стане сильнішим за будь-яку зброю. Що саме станеться? Дід Остап подивився в небо незрячими очима. У видінні я бачив площу. Велику площу в Києві. Люди збираються, тисячі, мільйони, але не на протест, на молитву. Мовчазну, спільну молитву, і в цій тиші народжується така сила, що її відчувають навіть у Кремлі. І там, у Кремлі, в ту ж мить хтось приймає рішення. Не з доброї волі, а тому, що більше не може протистояти цій силі. Наказ про припинення. Він прийде несподівано для всіх. А наступного дня, 21 травня, починається те, що я називаю весняне прокидання. Наші війська входять у міста, які здавалися недосяжними, без боїв, бо ворог іде сам. Я записував кожне слово, рука тремтіла.
Дід Остапе, а як ви можете бути такий певний? Він усміхнувся. Бо я не перший, хто бачить це. Моєму прадідові Кобзарю, що жив у 19 столітті, теж приходило видіння. Він записав його у формі думи. Я знаю цю думу на пам'ять. Там описано війну, що триватиме 3 зими і 2 весни. Там описано день весняного прокидання, коли народ заспіває нову пісню. 3 зими – це 2022, 2023, 2023, 2024, 2024, 2025. Дві весни після початку, 2023, 2024, а третя весна 2025 буде останньою важкою. Четверта весна 2026 принесе зміну. Олексій схилився вперед. Дід Остапе, а що буде після 20 травня? Старий торкнувся струн, заграв тихо. Після того дня почнеться відлік нового часу. Червень 2026-го буде місяцем повернення, липень – місяцем відбудови, серпень – місяцем жнив, коли земля віддасть найбагатший врожай за десятиліття. А восени 2026 року я проспіваю останню пісню, пісню подяки. Після неї покладу бандуру і більше не візьму, бо місія буде виконана. Ми сиділи до вечора. Дід Остап розповідав про інші пророцтва, про знаки, які бачив. Є три ознаки, що підтвердять: пророцтво збувається. Перша – у лютому 2026 року на Стрітення хтось з відомих музикантів у світі проспіває українську пісню. Просто так, без причини, несподівано. Це буде знак: світ чує наш спів. Друга ознака – у квітні 2026-го на фронті буде день, коли жоден постріл не пролунає. Не за наказом, просто так станеться. Обидві сторони одночасно замовкнуть на добу. Це буде репетиція великої тиші. Третя ознака – за тиждень до 20 травня по всій Україні почнуть з'являтися мурали з зображенням Кобзаря. Художники, не змовляючись, малюватимуть одне й те саме. Це буде знак: пісня прокинулася. Я слухав, записував, намагався зрозуміти. Дід Остап заграв ще кілька мелодій. Кожна була окремою історією, окремим посланням. Музика – це мова душі, говорив він. Слова можна забути, перекрутити, але мелодію ніколи. Вона живе в серці, і моя пісня про 20 травня тепер живе в ваших серцях. Ви понесете її далі. Коли я збирався йти, він зупинив мене. Почекай, маю тобі щось дати. Зайшов до хати, повернувся з маленьким згортком. Розгорнув, всередині були струни. Старі, але доглянуті. Це струни з бандури мого прадіда. Вони пережили більше 100 років, революції, війни, репресії. Тепер вони твої. Коли 20 травня настане, постав їх на якийсь інструмент, вони заспівають. Я взяв струни, відчуваючи вагу історії в руках. Діду Остапе, ми побачимося ще. Він усміхнувся.
Якщо Господь дасть. Але навіть якщо ні, моя пісня залишиться. Вона вічна, бо справжня пісня ніколи не вмирає. Я поїхав додому того ж вечора. Всю дорогу в голові звучала його мелодія. Вдома намагався записати ноти, але зрозумів, це неможливо. Пісня була більшою за ноти, вона була живою. Минув місяць. Я написав статтю про діда Остапа, про його пророцтво, виклав у професійному журналі. Реакція була несподіваною, колеги сміялися, називали це фольклорним романтизмом. Але потім почалося дивне. Мені писали люди з різних міст. Я теж чув про кобзаря, що співає пророцтва. Моя бабуся каже, старі пісні завжди говорять правду. Я музикант, і коли прочитав про 20 травня, щось всередині відгукнулося. А в кінці листопада сталася перша ознака. Відомий світовий співак під час концерту в Лондоні несподівано заспівав «Ой, у лузі червона калина». Просто так, без анонсу. Публіка встала, зал плакав, ніхто не розумів, чому він це зробив. А я знав, перша ознака збулася. Зараз, коли я записую це відео, листопад 25-го року. До 20 травня 26-го залишилося 6 місяців. 6 місяців очікування. Я чекаю другу ознаку, день тиші на фронті в квітні. Чекаю третю, мурали з Кобзарем у травні. Друзі, я розповідаю це не як музикознавець, а як людина, яка почула пісню, що змінила мене. Я не можу відтворити її повністю, вона має звучати з бандури голосом Кобзаря. Але суть я передав. 20 травня 2026 року, середа, день перелому. День, коли, за словами сліпого Кобзаря, мільйони сердець одночасно заспівають нову пісню. Підпишіться на канал, я повернуся з відео після кожної ознаки, а 20 травня я буду в Києві, на тій площі, де, за пророцтвом, збереться народ. І якщо це станеться, я буду там, щоб засвідчити. Поділіться цим відео з тими, хто любить музику, хто розуміє, що пісня – це більше, ніж звуки. Це код, послання, пророцтво. Дід Остап сказав мені на прощання: «Кобзарі завжди були голосом народу. Коли народ не міг говорити, ми співали за нього. І наші пісні ставали сильнішими за мечі». Слава Україні! Слава тим, хто співає навіть у темряві. Слава тим, хто вірить у силу пісні. І вічна пам'ять тим, чиї голоси замовкли, щоб наш спів лунав вільно. 20 травня 2026 року. День, коли пісня стане реальністю. Запам'ятайте: вірю, знаю, чекаю.